Ось цю бойову машину протягом місяця ремонтували працівники відновного поїзду з Здолбунів. Робили вони це у вільний час і за власний кошт. На Рівненщину дана бойова розвідувальна дозорна машина прибула аж із самого Іловайська і у дуже жахливому стані. Деталі були відсутні або повністю знищені. Тому, щоб машина запрацювала, залізничникам довелося пожертвувати всім своїм вільним часом та виділити понад 10 тисяч гривень власних коштів.
Був, як то говориться, вбитий двигатель, був застуканий. Щастя нам привезли ще, ну, я там, правда, не вдавався в подробності, але привезли ще один двигатель. Розбирали, возили на точку колінвалов, ну, розбирали повністю, перемивали двигателя, зробили, поставили на місце, перевірили, пофарбували, да, от практично все.
За словами виконуючого обов'язки начальника оперативного командування «Північ» Валерія Стецюка, така співпраця дуже корисна, адже завдяки активній допомозі небайдужих громадян України бойові машини відновлюються і таким чином забезпечується технічна підтримка бійців на передовій, що зараз вкрай важливо.
Нагальна потреба для ремонту озброєнської техніки зараз дуже потрібна для наших Збройних сил і для нашого управління, і для наших військових частин загалом. Тому далі будемо співпрацювати по відновленню техніки, щоб далі у нас було більш ефективно ця справа вийшла.
Відновлення військової техніки не один фронт, на якому плідно трудяться залізничники. У зону антитерористичної операції вони вже відправили переобладнані криївки та тепловізори.
Криївки ми виготовляли з наших для того, щоб влаштувати якийсь побут і захистити наших військових. Ми придбали тепловізор, передали Національній гвардії. Кожен раз, кожен день, як і всі громадяни України, напевно, громадянський обов'язок кожної людини, надають допомогу харчами, продуктами, одягом передають і так далі. Тобто, коли було необхідність купляти бронежилети, це також робили працівники, як і всі громадяни України.
Відновлений БРДМ у зону антитерористичної операції поїде вже наступного тижня, а працівники відновного поїзду станції Здолбунів чекають наступних машин, за відродження життя яких вони незабаром знову візьмуться. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.